Здравствуйте. Ліза Теркерст прожила 10 років у складному шлюбі, що серйозно вплинуло на її фізичний, емоційний та духовний стан, підірвавши її довіру. Ліза відома авторка семи бестселерів за версією Нью-Йорк Таймс. Її популярна спікерка. Довіра одна з ключових тем, про які вона часто говорить, адже це питання хвилює багатьох людей, зокрема, і її саму. Нещодавно Ліза випустила нову книгу. я хочу довіряти тобі, але не можу. Вона допомагає читачам краще зрозуміти цю тему, розпізнати тривожні знаки у стосунках, а також відновити надію. Ми раді вітати Лізу Теркерст у клубі 700. Лізо, рада, що ти знову з нами. Дякую, Тері. Я завжди рада нашій розмові. Протягом багатьох років тобою маніпулювали й обманювали. Це неможливо пережити без наслідків. Як це вплинуло на тебе емоційно і фізично? Це безсумнівно залишило свій слід і справа не лише у тій шкоді, яку мені завдали, а й у тому, що відбувалося всередині мене. Я постійно трималася за думку: те, що відбувається, не триватиме вічно. Але коли ти в токсичних стосунках, особливо коли віриш, що вони на все життя, як я думала про свій шлюб, то це може здаватися довічним вироком. Проте я хочу вселити надію. Зруйнована довіра може змінити твоє життя, але це не означає, що вона його зіпсує назавжди. Ти довго мовчала про це. Чому? Гадаю, що через страх я не хотіла, щоб думка суспільства вплинула на наш особистий біль. Я сподівалася, що мій тодішній чоловік змінить своє життя і повернеться. Я мріяла про відновлення та чудесне воз'єднання нашої сім'ї. і напевно саме тому я й мовчала. А ще тому Террі, що не знала, кому можна довірити цю історію а кому ні. Кому не варто розказувати про усе це? Це важливий момент. Я сама стикалася з подібним у своєму житті багато років тому. Ти говориш про різницю між сліпою і розумною довірою. Можеш розказати докладніше? У християнському суспільстві ми часто чуємо про безумовну любов, але це не означає, що довіра теж має бути безумовною. Довіру треба заслужити. Вона будується з часом і на основі дій, на які можна покластися. Неможливо відновити довіру, якщо її постійно руйнують. Тому важливо перейти від сліпої довіри, коли ми довіряємо всьому і всім до розумної довіри. Це означає використовувати дар розрізнення. Який дає нам дух святий, Мій консультант християнин сказав мені лізо не буває диму без вогню. Це не завжди означає, що все горить, але якщо тримати руку над вогнем, то можна і опектися. Тому розрізнення важливе воно допомагає нам бачити далі за очевидне. ставити запитання і аналізувати, чи є це реальна загроза, чи це певний тригер з нашого минулого. Ось у чому питання, і ви повинні добре розуміти різницю між цими двома аспектами вашого життя. Іноді важко помітити ці тихі пожежі, особливо коли довіру уже зруйновано. На пляжі, де я живу, коли починається розривна течія, виставляють червоні прапорці. Ти згадуєш про це у своїй книзі? Ти розповідаєш нам, що потрібно звертати увагу на них, що вони мають величезне значення. То що робити, коли ми бачимо ці червоні прапори у нашому житті? Як діяти? У своїй книзі я перерахувала 11 червоних прапорів. Деякі з них дуже серйозні. наприклад, аморальність. це означає, що людина відмовляється визнавати існування об'єктивних понять добра і зла. А інший приклад це безвідповідальність. Вона може здаватися менш серйозною. Але також створює чималі проблеми. тому, що ти не впевнена, чи можеш покладатися на людину, яку любиш. Червоні прапори важливі, тому що вони, по перше, допомагають розпізнати проблеми і краще зрозуміти, чому саме виникає недовіра, а по-друге, а вони допомагають зрозуміти, у чому ж криється цей корінь недовіри. Ми дуже часто відчуваємо, що щось не так у наших стосунках, але не можемо зрозуміти, чому саме ми не довіряємо близькій людині. І ось ці червоні прапори допомагають розпізнати проблеми нашої недовіри. А ще допомагають нам зрозуміти себе і довіряти своїм відчуттям, поки у нас є трохи часу. Я хочу ще одну тему з тобою обговорити, і хочу дати надію тим, хто вже знаходиться в певних стосунках. Стосунки можна відновити, але все ж таки інколи це неможливо. Ти вже вдруге вийшла заміж, але все одно стикаєшся з тригерами. Розкажи трохи про це так, тригери це справді серйозна проблема. Як я вже казала, інколи біль зумовлена тригером, вона заставляє нас почувати себе знову у небезпеці. І якщо в нас багато травм з минулого, буває важко зрозуміти, чи це лише нагадування про минуле чи ми справді знаходимося в якійсь небезпечній ситуації. Наш мозок налаштований на те, щоб постійно аналізувати. Чи ми у безпеці, і що нам потрібно зробити коли ми зустрічаємося з нашим тригером, виникає страх, що з нами щось не так. І у такі моменти нам важливо ставити собі запитання. Як я вже згадувала, реакція іншої людини на наші запитання каже про багато що. Якщо ваш партнер відповідає знову ти за своє, чому ти не залишила це в минулому, ти що з розуму зійшла? То це дуже тривожний сигнал. Але якщо ваш партнер відповідає я розумію, що після усього, що ти пережила, ти хочеш поставити. Вати мені запитання, подивися мій телефон, комп'ютер. Давай ми з тобою поговоримо про це. Ось це та реакція, яка приносить відчуття безпеки і допомагає створити довіру. Бо довіра це як кисень для ваших стосунків. Якщо її немає, то ці стосунки втрачають певні фарби і починають потихеньку руйнуватися. А ви пам'ятаєте, що нам головне зберегти цю довіру а не чекати її повного руйнування безцінні поради. Дякую, що поділилися своїм досвідом і мудрістю. Я хочу, щоб ви знали. Книга Я хочу довіряти тобі але не можу. Доступна у книжкових магазинах по усій країні. Лізо, було чудово знову поспілкуватися. Ми дуже дякуємо тобі за це. Собаки захищають, коттика заспокоїть. Коні допомагають. А люди люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто, як маму, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері: заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. Кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Маленька дівчинка з Ізраїлю сказала: зараз ми думаємо лише про страх і війну. Жахливі події 7 жовтня та подальша війна глибоко травмували всю країну. Але завдяки вам діти Ізраїлю знову знайшли надію, зцілення та радість. 7 жовтня Ізраїль зазнав жорстокого нападу, через що тисячі ізраїльтян були змушені залишити свої домівки. Війна, психологічні травми та втрата звичного життя особливо сильно вплинули на дітей, яких евакуювали з небезпечних зон. Я постійно жила в страху, бо важкі обстріли не припинялися. Я почувалася тривожною і не знала, що робити. Я весь час думала про війну і дуже боялась. Ракети летять без упину, атаки повторюються знову і знову. Ми вже звикли до цього, але для дітей це дуже важко. CBN Ізраїль вирішили допомогти цим родинам, організувавши поїздки з пересувним фургоном, щоб доставляти їжу та предмети першої необхідності усім переселенцям. і щоб допомогти їм пережити ці важкі часи. Ми дуже вдячні сібігам за допомогу. Їхні логотипи можна побачити всюди, в готелі, де ми живемо. Я рада, що є люди, які піклуються про нас і роблять усе можливе, щоб полегшити наше життя у такій складній ситуації. я навіть не можу передати усю вдячність словами. дякую вам за те, що ви робите. Дякую, що не кидаєте нас завдяки вашій підтримці, CBN Ізраїль зміг організувати святкування суперкниги у 30 місцях по всій країні для родин із зон бойових дій. Діти розважалися на надувних замках, насолоджувалися смачною їжею, а їхні батьки отримали ваучери на продукти та одяг один з найкращих способів боротися зі смутком, особливо для дітей, це фізична активність. не гаджети, а стрибки на батуті, спорт та інші ігри. Ми вивели дітей на вулицю, щоб вони змогли змінити обстановку. Батьки не припиняли нам дякувати. Усе це стало можливим завдяки Сібіен і суперкнизі. завдяки вам та вашій допомозі. Сотні роди. Знову відчули радість після довгих місяців травм та невизначеності. Ви привезли нас сюди. Ми не знаємо, як вам віддячити. Ви справді змінюєте життя цих дітей. Хочу подякувати усім. Дякую за вашу допомогу і підтримку. Я вас люблю. Уся ця любов з Ізраїлю звернена до вас, якщо ви є членом клубу 700. Частина кожної вашої пожертви іде на підтримку операції благословення, а інша на діяльність CBN International. Ви берете участь у всьому, що ми робимо в усьому світі. Якщо ви ще не з нами, закликаю вас приєднатися. Кожен з вас може стати маленькою частиною великого чуда по всьому світу. Стілень. Звільнення від залежності, відновлення життя Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб. 700». Долучайся до проповіді стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм Сібієн Емануїл Філеп Філіпа відмовляло. Він потребував пересадки органів. Дивлячись в обличчя смерті, Філіп звернувся до Бога, і Бог нагадав йому, що уже помер за нього. Зі мною почали відбуватися дивні речі. Мої очі пожовкли. Я не міг позбутися постійної втоми, почав втрачати вагу. Я боявся, що це кінець. Філіп завжди цінував силу. він займався бодібілдингом з 13 років і прагнув бути більшим та сильнішим. Але в 43 роки пошкодив печінку через використання добавок і погіршив ситуацію, застосувавши нестерильну голку. коли я пішов до лікаря. Ну, і взяв у мене кров на аналіз, але використав нестерильну голку. і я заразився гепатитом. С. мені сказали, у тебе рак печінки, тобі потрібна пересадка. Це був шок для мене. Я ніколи не ламав кісток і не мав жодних операцій. Я також подумав, що не хочу, щоб моя дівчина пройшла через це разом зі мною. і вирішив розірвати стосунки. Я любила його, і це не було проблемою для мене. Я була готова пройти з ним через цей шторм. Коли виникають труднощі, я завжди звертаюся до Ісуса. Я молилася, щоб Бог зцілив і втішив його. І Я знала, що так і буде. Тоді я зрозумів, що це та жінка, з якою я хочу одружитися. незабаром після цього Філіп і тіла повінчалися і почали молитися разом. За кілька місяців їм зателефонували і повідомили, що є відповідна печінка. перед операцією Філіп знову звернувся до Бога. Боже, якщо щось піде, я не так я хочу бути з тобою. Під час операції серце Філіпа зупинилося, Навколо мене було світло, Найяскравіше, яке тільки можна уявити. Я відчув любов, мир, радість і насолоду. Я думаю, що був на порозі небес, і тоді почув голос. Твій час ще не настав. Ти повинен повернутися. Все буде добре. Філіпа повернули до життя за три з половиною хвилини. Після кількох операцій і важкого відновлення пересаджена печінка прижилася, і Філіп прожив без проблем ще 13 років. Але під час гри в баскетбол він відчув сильний біль, і лікарі виявили, що його пересаджена печінка почала відмовляти. Йому знову знадобилась пересадка, не лише печінка, а й ще й нирки. Філіпа направили до доктора Річарда Мангуса, Фахівця з множинних трансплантацій в університеті індіани. лікар повідомив Філіпу страшні новини. Ми повинні видалити твою печінку, нирку, підшлункову залозу, нижній і верхній відділи шлунково-кишкового тракту і шлунок. усе це необхідно замінити. Лікар не був певен, що таку операцію взагалі можливо провести. Я попросив показати мені, де вбиральня, і там на колінах я волав до Бога. Це все, ось так. Усе закінчили. Учиться, але Бог нагадав мені, що був зі мною всі ці роки, і я знову відчув спокій. Тоді я сказав добре. Я говорив з ним відверто. Я не хотів проводити таку операцію, але Філіп змінив мою думку. Деякі люди здаються, коли хворіють, але не Філіп. Його віра в успіх операції зміцнила і мою впевненість. Я був упевнений в успіху. Коли знайшли донора, тіла зібрала родину і друзів, щоб молитися за Філіпа. Доктор Мангус провів дві складні операції, пересадивши п'ять органів за два дні. Результати були приголомшливими. Зазвичай я кажу пацієнтам, що їм доведеться залишатися в лікарні щонайменше місяць і часто в реанімації, але Філіп почав ходити вже за кілька днів. Це неймовірно. Це було чудо. Філіп вижив завдяки силі молитви, яка може рухати гори. Філіп повернувся до своєї родини і зараз почувається здоровішим і щасливішим ніж будь-коли. Він працює з держсекретарем Ілінойсу, популяризуючи тему донорства, і виступає у школах, розповідаючи, як Бог і сила молитви врятували йому життя. Доктор Мангус погоджується. Дивовижно бачити таких людей, як Філіп. я вірю, що віра допомагає подолати хвороби. усе, що ми робимо, походить від Бога. Пацієнти часто кажуть, що моляться за мене. І я вдячний за це. Кожна допомога важлива. Я не можу передати словами наскільки вдячний донорам. Бог реальний. Небеса реальні і молитва діє. Я не особливий. Якщо ви звернетеся до нього, він прийде. Обов'язково прийде. Сподіваюся, історія Філіпа надихнула вас. Незабаром ми будемо молитися. Я не знаю нікого, кому пересадили п'ять органів одночасно. Я також. І лікар сказав Я не хочу цього робити. Так, тому, що я не знав, чи виживе він. вся процедура тривала два дні. А тепер він живий і здоровий, розповідаючи усім про те, що зробив Бог. Ось це так Лія Також поділилася своєю історією. Я посковзнулася і сильно пошкодила коліно. Понад рік я страждала від болю. Навіть найменший рух викликав дискомфорт. Одного разу я дивилася клуб 700», і Гордон запропонував покласти руку на хворе місце і помолитися. Я поклала руку на коліно і помолилася разом із ним. Після цього я помітила, що біль зник. Я встала і прийшлася будинком, не відчуваючи жодного болю, навіть коли присідала. я зцілена відтоді. У мене більше не було проблеми з коліном. Яке чудове свідчення. я дякую лії за те, що вона поділилася. дякуємо. Ось що нам написала Теса. «Моєму чоловікові. пересадили нирку. Після лікарні він захворів на ковід. 19 у програмі Клуб 700» я почула слово знання. Террі сказали, у когось проблеми з горлом Бог зцілює вас зараз. А Гордон додав: У вас біль у грудях Бог зцілює вас. Мій чоловік отримав зцілення, і йому навіть не довелося лікуватися. Алілуя. Якщо ви щойно виписали з лікарні після пересадки нирки, це справжнє чудо. Бог хоче творити чудеса. І Часто використовує для цього лікарів. Я знаю багатьох фахівців, які допомагають людям. Людське тіло дивовижна річ, воно діє як єдине ціле і здатне до відновлення. Іноді це неможливо пояснити. Я бачив сілення, до яких лікарі не докладали рук. Я був свідком чудес, коли криві кінцівки випрямлялися. Це важко пояснити, але я знаю одне. Є Бог, який любить вас і хоче вас зцілити. Він закликав нас молитися, щоб його воля здійснилася на землі, як на небі. Чи потрібні комусь пересадки органів на небі? Чи є на небі хворі на ковід? Чи страждає там хтось від раку, чи є на небі кульгаві, сліпі, чи глухі? Відповідь ні. Така воля Божа. Ми помолимося і попросимо, щоб Його воля здійснилася у вас просто зараз. Господи Боже Всемогутній, ми приходимо в єдності і з вірою, покладаємо руки на ті частини тіла, які потребують зцілення. Ми молимося за них у злагоді і проголошуємо зціліться в ім'я Ісуса. Нехай влада, царство і воля Божа прийдуть у моє тіло просто зараз. Нехай усяка хвороба, неміч і біль відступлять, бо царство Боже прийшло до мене. Чудеса Божі відбуваються в моєму тілі просто зараз. Я приймаю їх в ім'я Ісуса. Тері Бог дав тобі щось. Є хтось, у кого викривлення носової перегородки. вам зробили операцію, але очевидно, що щось пішло не так. Бог зцілює вас. покладіть руку на обличчя, і ви відчуєте тепло. Бог відновлює вас просто зараз. Дякуємо, Господи. Є жінка на ім'я Тереза. Ви відчуваєте здавленість у грудях. І труднощі з диханням Бог зцілює вас. Він очищає ваші легені, обидві легені. В ім'я Ісуса, будьте зцілені. Нехай вся інфекція піде, жодної пневмонії чи ГРВІ. В ім'я Ісуса, зціліться і будьте вільні є хтось, кого торкнулися слова Алізе Теркерс Бог цілює залишкові рани пов'язані з довірою у минулих стосунках. Просто прийміть це зцілення. Дякую, Господи, Амінь і амінь. А закінчимо віршем з Євангелія від Матвія. «Просіть, і дано буде вам. Шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам.